22 жовтня в Тетіїві на базі загальноосвітньої школи номер 3 відбувся щорічний відкритий чемпіонат Київської області з літнього біатлону на призи президента обласної федерації біатлону Руслана Голуба. Для участі у змаганнях до Тетіїва прибули команди біатлоністів з Києва, Білої Церкви, Києво-Святошинського району та збірна команда з Тетіївщини. Всього майже 100 спортсменів віком від 12 до 18 років. Урочисту частину змагань відкрив головний суддя, старший тренер Київського обласного центру олімпійської підготовки з біатлону Олексій Любаренко. Привітати спортсменів прийшов віце-президент Федерації біатлону Київщини, депутат районної ради Олег Лазарук. До програми змагань входила спринтерська гонка, тобто стрільба та легкоатлетичний крос. Юні біатлоністи відповідально поставилися до змагань, в напруженій боротьбі здобували перемогу. За технікою виконання поставлених завдань ретельно слідкували досвідчені тренери.
Ці змагання, вони носять не тільки пропагандистський характер, пропаганди розвитку біатлону на Київщині, але й відкривають ту талановиту молодь, яка в майбутньому буде захищати честь нашої національної команди на змаганнях міжнародного, європейського, чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і Олімпійських іграх. Приємно, що за декілька цих років, коли ми почали проводити змагання, ми відкрили таких спортсменів, як Сергій Кришталь, Влад Новіцький. Все це дає перспективи на майбутнє, що в Київській області відродиться ті давні традиції розвитку зимових видів спорту. Буде такий поштовх і в лижних перегонах, і в біатлоні. І ці діти, які займаються, вони знайдуть своє місце в житті і в подальшому будуть представляти нашу батьківщину на змаганнях різних світових рівнів.
На відкритий чемпіонат прибули призер Олімпійських ігор 2006 року в Турині, майстер спорту України, нині тренер дитячо-юнацької спортивної школи Києво-Святошинського району Юлія Єфремова, а також заслужені тренери України Тетяна та Володимир Попові.
Так, ми приїжджаємо на ці змагання вже другий рік. Провели в Тетіїві навчально-тренувальний збір в прошлому році. Діти завдяки цьому значно виросли в своїх спортивних результатах, покращилися результати в стрільбі, тому що у нас тільки є пневматичний тир. А тут ми можемо попробувати вже дійсно справжній біатлон. Ну, і надіємося, що Тетіївська земля Біатлону дасть іще багато героїв. Хотілося б, щоб на території Тетіїва збудували лижеролерну трасу, щоб Тетіїв став дійсно центром розвитку біатлону в Київській області.
Команду з Білої Церкви представляв заслужений працівник фізичної культури, тренер дитячо-юнацької спортивної школи Микола Фастовець.
Мы участвуем второй раз. Гостеприимная земля Тетиева нас встречает добродушно. Соревнования очень интересные для... Почему? Потому что проводятся все группы, возрастные группы детей, начиная с малышей, заканчивая уже более взрослыми юношами и девушками. Что бы я пожелал организаторам этих соревнований, чтобы продолжали, улучшали условия, вот, продолжали свои традиции. И всех благ во всех начинаниях.
У тренерському складі нашої збірної Олексій Калько, Євген Новіцький, Владислав Калько та Юрій Агієв. В напруженій боротьбі перше загальнокомандне місце виборола збірна команда біатлоністів з Тетіївщини. На другому місці команда з Білої Церкви, на третьому – біатлоністи з Києво-Святошинського району. Даний чемпіонат дав змогу відібрати перспективну молодь для підготовки до чемпіонату України, який відбудеться в грудні на навчально-спортивній базі «Тисовець» у місті Сколе Львівської області.